Зі справи бек-офісу Міндіча і його контролю над енергетикою випливає історія любві про коханців Галущенка та Гринчук, які безбожно крутять мільярдні схеми в Міненерго, Енергоатом. Вона його протеже, він колишній міністр, який після того, як спалився на плівках ще літом, поставив коханку на своє місце і передав їй схеми. Разом вони в інтересах Міндіча контролювали енергетичні корпорації і тендери. Поки ворог знищував енергетику, а люди лише встигають за ростом тарифів. Через цю любов західна підтримка на паузі. Кажуть, гроші у вас є, заберіть сотні мільйонів у ваших міндічів і міністрів. Таких прикладів із сотень кілька. Компанія «Структум» отримала 2 мільярди на реконструкцію лінії Чорнобильська АЕС Славутич. Передоплата 60%, більше мільярда. Роботи не починались, а відкати мінімум 15% із кожного контракту. Тендери «Енергоатом», «Укренерго» та дочірні компанії Міненерго показують системну схему. Фіктивні або пов'язані структури, завищені ціни в 2-3 рази, сотні мільйонів гривень без контролю. ТОВ ЕПБ отримало контракт на 280 мільйонів гривень із кабелем у 3 рази дорожчим за ринок. Договір на 300 мільйонів між «Енергоатом», Трейдинг і Світлогруп М створив пряму діру у бюджеті. Як думаєте, чи вирішить щось обшуки НАБУ? Або нам знову чекати нових послів з числа екс-міністрів десь у Європі чи США? Кривонос, Клименко, доведете справу до кінця. Хочеш більше? Наш телеграм-канал.